Росіяни атакували Київ ракетами. Вранці в українській столиці пролунала серія гучних вибухів. Влада повідомляє про руйнування і поранення. За інформацією, наданою Державною службою України з надзвичайних ситуацій, росіяни застосували балістичні ракети під час атаки. Пожежі та руйнування сталися в трьох районах української столиці. Три людини отримали поранення. Чи були прямі попадання, чи уламки від збитих ракет впали на Київ, не повідомляється. Опубліковані кадри руйнувань свідчать про те, що ракети досягли своїх цілей. Протягом ночі росіяни також атакували з повітря інші регіони України. Крім того, сьогодні в Україні оголошено День жалоби за жертвами російського удару в Кривому Розі. В усіх містах і селах будуть приспущені державні прапори. Внаслідок удару балістичною ракетою та шахедами по Кривому Рогу четвертого квітня сімдесят чотири людини постраждали, серед них дев'ятнадцять загиблих. Росіяни забрали життя дев'ятьох дітей. Сотні тисяч людей взяли участь у протестах проти політики Дональда Трампа по всій території США. Найбільші демонстрації відбулися у Вашингтоні, Нью-Йорку, Х'юстоні, Лос-Анджелесі та Флориді. Демонстранти виступають проти скорочення державних витрат і підвищення мит на імпортні товари. На думку багатьох протестувальників, нинішня політика Білого дому також веде до підриву громадянських прав американців. Обурення в США викликали рішення Дональда Трампа скоротити адміністративні витрати шляхом звільнення чиновників. Багато громадян США також незадоволені нав'язуванням консервативних цінностей. Додатковою причиною протестів стало значне підвищення тарифів, яке викликало серйозні падіння на фондових ринках і, на думку багатьох аналітиків, може призвести до краху американської економіки. Протести проти американських тарифів відбулися також у багатьох європейських містах. Демонстрації під гаслом «Геть руки» пройшли, зокрема, в Парижі, Лондоні та Лісабоні. У Берліні протестувальники зібралися перед автосалоном компанії, що належить мільярдерові Ілону Маску, який є головним радником президента Трампа. У Франкфурті демонстрація була організована демократами за кордоном, організацією Демократичної партії, що об'єднує американців, які живуть за межами США. Суд вирішив тимчасово заарештувати на три місяці підозрюваного у жорстоких нападах на жінок у Варшаві. тридцятисемирічного чоловіка затримали співробітники столичної поліції з розвідувально-оперативного відділу. Чоловіка також розшукували для відбування покарання у вигляді понад п'яти років позбавлення волі, зокрема за пограбування. Наприкінці березня у Варшавському районі Охота підозрюваний двічі скоїв напади у безлюдних місцях на літніх жінок.
Перший такий випадок стався вночі. Чоловік у масці штовхнув жертву, а потім вихопив її сумочку і втік. Жінці була надана медична допомога, а співробітники поліції працювали на місці події. Наступний напад також в Охоті зловмисник здійснив через два дні. тридцятисемирічний чоловік штовхнув жінку і почав її бити, при цьому намагаючись вирвати у неї сумочку. Його в паніці зупинив чоловік жінки, який почув крук, крики дружини. Літню жінку доставили до лікарні.